Вітаю всіх на марафоні. Далі відео сьогодні буде про те і для тих, хто вирішив залишитись в Україні. Багато чого робила. Давайте так, залишились в Україні, розробились, ну, підтримка, все, хто вирішив виїхати за кордон, що робити, повертатись страшно, не страшно, але давайте сьогодні тим порада, хто живе в Україні, хто залишився і вирішив залишитись, хто ще вірить і чекає в якесь світле майбутнє. Важко вже чекати, наприклад, я проживаю в Харкові, ж знаєте, мені вже чекати цього майбутнього світлого дуже важко, скажу чесно, тому не дуже щось і очікую. Тому відразу переходжу до моментів. Так, давайте, для тих, хто залишився в Україні і далі намагається жити якісним життям в Україні, для тих, хто залишився. Вирішив залишитись. Що буде порадою? Ось. Я архітекторка свого життя і впевнено будую майбутнє своєї мрії. Згодна на 100%, ми самі архітектори свого життя. І якщо ми вирішите залишитись, ми його будуємо де? Тут. Будуємо. Саме будуємо життя, мріємо, і щоб воно в нас було досить якісне. Звісно, залежить від регіону проживання. Не без цього. Зараз, на жаль, в Україні така тенденція, що нам потрібно вибирати регіон. І буде також в марафоні інше все це. Так, що нам скаже руна на цю тему? Давайте. Для тих, хто залишився все-таки жити в Україні. Час. Ви знаєте, це перш за все час. Час – це серйозна тема, а час спливає. Тепер дивіться. Скажу чесно, спливаючий час і нерви наші, очікування, ось вони. Ми живемо, ми тут, але час спливає і ми не бачимо покращення. Реально його ще не бачимо. І це дуже погано. Ви знаєте, це час, який не на нашу користь, тому що чим далі, тим тільки гірше. Втрачений час також можна це назвати. На жаль. Я можу про себе сказати, що я бачу, що я хочу жити там, де моя дитина буде ходити в садочок, якісь розвиваючі кружки. Тому для мене це вже час, показує реальний час. У мене не так багато часу залишилось, щоб зрозуміти, що мені робити далі. Так, давайте тут. Для тих, хто залишився жити далі в Україні.
Дурень. Обнулення ситуації. Ви знаєте, це людина живе ось в такому новому житті. Я згодна з цією картою. У нас почалось війну нове життя, абсолютно нове. І якщо людина живе, вона робить все, вона створює своє життя з нуля. Новий етап, нові емоції, все нове. І ми повинні розуміти, що нам треба жити тут і зараз. Важко будувати плани на майбутнє. І важко тримати свої емоції в нормі, бо психологічно дуже важко. Там я вчилася у людини з Вінницької області, вона психологічно більше здорова і стабільна людина. Кажуть, що ті, хто живе в регіонах більш спокійних, це люди, люди більш спокійні. На жаль. Я як таролог не можу бути спокійно урівноважена, тому що постійні ці тривоги, каби і все інше, як коли вирішать питання з Харковом, звісно, стане для мене все супер. Я розумію, що війна, але мене цікавить місце, де я знаходжусь. Якщо вирішиться і буде більш-менш, наприклад, як у минулому році, було досить якісне життя, можна було працювати, адекватно жити. Оце вже щось. Навіть в умовах війни. Просто виходить, що хтось живе в умовах війни, якісно живе, а хтось просто існує і у людей життя на паузі. На жаль. Давайте тут подивимось. Для тих, хто вирішив залишитись в Україні, що скажуть? Бо важко. Ну, на якорі вдома. Якір – це стабільність. Якір – це стабільність, тобто, бачите, людина на одному місці знаходиться, вона нікуди не дівається. І навіть тут я більше сказала, що для тих, хто не виїжджав навіть з свого дому. Я не беру тих, хто вимушено виїхав. Я беру тих, хто мав можливість нікуди не діватись. І тих, хто тільки в межах країни переміщується. Поради такі в нас, любі мої. Ви ж розумієте, що перше, з цього можна зробити висновок – час. Час у нас грає дуже велику роль для прифронтових міст взагалі і для тих, у кого мобілізували на війну. Питання мобілізації також все це, все це, все це. На жаль, воно все грає не на нас. І, по-друге, життя, нове життя. Воно однозначно нове і не для всіх підходить, скажу чесно. Була в селі, там вони війни не бачили, люди абсолютно інші. Так, це також Харківська область, але ви ж розумієте, якщо десь там побахає в полі, це одне. Тому така ситуація.